Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про безпекову ситуацію в регіоні, власне, у цілому і з боку моря в першу чергу. Якось так сталося, що певний час ми не торкалися цієї теми, але одесити це відчувають постійно на собі. Я навіть не бачу а, якихось періодів такої тиші. Знаєте, якщо там кілька днів у нас плюс-мінус тихо, то ми розуміємо, що це ні про що не говорить, що далі все одно буде продовжено, і Одеса постійно під обстрілами, власне. Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Дмитре. Отже, що, ми не можемо навіть говорити про якусь тишу більш-менш, так, умовно. Немає в нас тиші, немає в Одесі, ну не лише в Одесі, але зараз ми говоримо про наш регіон, немає а, якихось спокійних періодів, там, ну, не знаю, на моїй пам'яті, можливо, тиждень був якийсь, да, коли-небудь там випадає більш-менш тихо, а потім знову це все а, загострюється. Періодично нам здається, що воно загострюється, ми вже розуміємо, що це не пов'язано ні з жодними датами, ні, з, ні до чого це не прив'язується, ні з якими перемовинами, ні з чим це не пов'язано. Просто от а, то кілька днів тихо, а то потім обстріли. Тут є якась логіка, чи, ми, чи я шукаю логіку там, де її не можна знайти вже більш ніж три роки?
Ну, з перемовинами завжди можна пов'язувати, тому що у росіян школа московської дипломатії така, що перед кожними перемовинами, або коли вони якраз розпочинаються, вони, як правило, тиск посилюють завжди.
Посилюють, так, так.
Та й ми це спостерігали неодноразово, і якщо там будуть якісь перемовини, плануються, так, то можна бути там впевненим відсотків на дев'яносто, що в цей день, ніч, напередодні, наприклад, вони обов'язково будуть посилювати свій тиск.
Угу. Угу.
Це їхня така стала практика. А загалом так, тут ситуація вже вийшла на плато доволі давно. Звісно, для росіян залишається таким більмом на оці наявність у нас портової робочої інфраструктури. Звісно, для них залишається такою репутаційною і стратегічною втратою, що вони не змогли організувати морську блокаду України, про яку вони мріяли, яку вони намагалися втілити.
Угу.
Ми всі з вами, мабуть, пам'ятаємо, як вони закривали цілі райони моря, нібито під стрільби, там, зупиняли судна, залякували.
Угу.
І це для них теж стала практика. І, звісно, експортно-імпортні операції для росіян є <clears throat> неприємними, тому що обійшлося без них. Вони ж дуже хотіли в цьому процесі брати участь, керувати ним, звісно, або затягувати технічно, як це було під час зернової угоди, так званої.
Угу.
Тому наші порти для них, звісно, це е, той фактор, з яким вони вимушені е, якось миритися, але, як бачите, миритися вони з ним не хочуть. Так, тому, ну, ще плюс і порти на річці Дунай так само, які свого часу зіграли доволі важливу роль в тому, щоб не припиняв, не припинявся наш експортно-імпортний обіг. І якийсь період, коли в морі була ситуація складна, він дійсно там виручав. Зараз ми вже два роки фактично маємо власний коридор. Він працює, більше ніж п'ять з половиною тисяч суден ним скористалося. Звісно, враховуючи те, що після початку повномасштабного вторгнення ми додатково втратили Херсонські, Миколаївські порти, порти на Азові.
Угу.
Казати про те, що там ми на обіг вийшли, не можна, але по деяких показниках, там, особливо збіжжя, так, і для них, звісно, це теж неприємна новина. І так, це їм спокою не дає, само собою.
І саме тому вони продовжують обстрілювати портову інфраструктуру, морську, ну, тобто не, не дає спокою, тому теж не діставайся ти нікому. Це із цієї серії.
Це така сама, в принципі, логіка, яка застосовується і до наших інфраструктурних об'єктів, пов'язаних з енергетикою, з опаленням, водопостачанням, тобто зробити максимально складним життя українців, максимально складним роботу економічних механізмів, а для України море і морські шляхи комунікації, тобто торгівельні шляхи, залишаються основним способом експорту та імпорту.
Угу.
Це приблизно дев'яносто відсотків. І тому, відповідно, вони теж це розуміють. Але, як ви бачите, в цю гру можна грати вдвох. І тому, відповідно, вони так само відчувають на собі. Треба розуміти,
Але не настільки все ж таки. Так, так, вдвох, але так.
я готовий поспорити. Насправді, коли ми з вами бачимо, що вони тиснуть на нас, ну тут одразу треба розставити всі крапки над «і», не ми це почали.
Угу.
І глобально не ми, і щодо портів не ми це почали. Вони наносили удари по портам навіть під час дії так званої зернової угоди.
Так, так, пам'ятаю, так.
Хоча там це було чітко прописано, і їми було це проговорено. Але коли вони дотримувалися своїх обіцянок, так, і, відповідно, не треба думати, що ми там в цій ситуації хлопчик для биття. Ні, вони так само отримують відповідь. І, зокрема, за участі військово-морських сил. І відбувається це періодично, насправді.
Крим, в першу чергу, так?
Не тільки Крим, не тільки Крим.
Якщо говорити.
І, звісно, є протидії, звісно, вони намагаються там свої об'єкти прикривати, захищати. Я не можу сказати, що вони це безуспішно роблять, ні. Але, тим не менш, ця робота триває, ви бачите в новинах періодично. Чи не щодня вже українці звикли, що зранку вони відкривають там соціальні мережі, а там черговий об'єкт, наприклад, нафтової інфраструктури палає десь на Московії. Тому так, це така дорога, якою можна рухатися в обидва боки.
А, про енергетичну, про енергетику ви вже згадали, так, і останнім часом якомога частіше попереджають нас. Знову ж таки, я пам'ятаю, що і у тому році була така сама історія. Заряджайтеся, закупляйтеся, тому що зима буде дуже важкою, тому що енергетика буде під, буде під прицілом. Але ту зиму ми пережили більш-менш нормально, нічого такого кардинального не сталося із того, що ми ще не бачили до цього. Так? Цього року знову та сама історія. Нас знову попереджають, знову говорять, що, що е, атаки на енергетичну інфраструктуру будуть посилюватися. І слухайте, але це ж вже було, і це ж не спрацювало.
Позаминулого року, я пам'ятаю, спрогнозував, що зиму ми пройдемо нормально, і мені ще з цього приводу казали, що я поспішаю зі своїми висновками. Наступного року я вже мовчав.
Угу.
Промовчу цього року, <laughs> але нагадаю просто, що а, минулої зими а, постійно були ці погрози, ми всі очікували.
Ну, тобто,
Очікувати треба, звісно, готуватися треба до найгіршого варіанту.
ну, були готові до гіршого, як завжди, так, під час, так, так.
Само собою, да, розслаблятися нам точно рано, допоки існує Російська Федерація так звана. Але а, минулого року, пам'ятаєте, ми всі чекали, що ну от час, ну от час, і от вони теж постійно, от зараз ми там заморозимо е, українців і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Зима, зима минула, да, і все.
А зими не було просто, вона була тепла.
Це нагадує мені оцю літню кампанію їхню.
Угу.
Так само там обіцяні прориви і так далі.
Угу.
Ну, не те, щоб вони не намагалися, вони намагаються. Але треба розуміти, що військова потуга, вона, звісно, теж має якісь межі. І е, межі ці ресурсні. Це і людські ресурси, ну, людські в лапках, це і, відповідно, технічні, економічні ресурси. Буквально на тому тижні у них там е- чи не перше підприємство В П К російського пішло під банкрутство. І це при тому, що банки російські примушують фінансувати в односторонньому порядку ці установи. І вони не змогли, наприклад, це підприємство врятувати. Тому це багато про що каже. Економіка, вона як фізика, її закони порушити неможливо, навіть якщо вам здається зворотня. А росіяни постійно їх порушують. Тому о, чим ця, цей конфлікт е, довше триватиме, тим більше вірогідність, що проблем у В П К і в економіці в російській буде більше.
Ну, тобто, якщо говорити е, стосовно цієї зими, прогнозувати не будемо, да, будемо готові до будь-якого розвитку подій, до найгіршого, як е, я вже казала, але ж час покаже, напевно, тому що зараз якусь логіку прослідкувати її просто неможливо. І я розумію, що з того боку її просто неможливо прослідкувати. Тому тут питання.
Ну, давайте візьмемо наш Азово-Чорноморський регіон. Тут логіка доволі проста. Чого ми тут давно не бачили? Стратегічної авіації. От була в тому році, може, два, два рази. Тобто от повітряна компонента тут в цьому сенсі залишається більш-менш е, в позитивному для нас стані.
Угу.
Так? Оперативно-тактичного рівня авіація використовується. Проте, знов-таки, ті е, боєприпаси, які вони використовують, вони точно не є найефективнішими. Морські носії так само. Останні дві атаки, остання була взагалі одна ракета, це щось дивне. А попередні там по шістнадцять вони запускали, ну по чотирнадцять збитих з цих калібрів.
От,
І це доволі дивно, тому що вони б теоретично могли більше це робити. Але
от я хотіла спросити, чому так? Ми ж пам'ятаємо перший, другий рік війни, коли по сто ракет, більш ніж сто ракет летіло по Україні, тоді, коли вони випускають одну чи дві ракети, це, ну, це навіть смішно. Хоча війна – це не привід для сміху, але все ж таки, так, ми в порівнянні з тим, що ми вже бачили і пережили, ми розуміємо, що це, ну, що це не, не про що.
або вони розуміють малу ефективність, або е, мають проблеми.
Це...
Ймовірніше, все, все ж таки другий варіант, тому що е, перебазувати кораблі пере...
А мені здається, що навпаки перший, що немає ефективності і все, і не випускають. Вони ж там постійно перебазовуються, постійно ці всі аеродроми, вони ж там споряджені, все таке, так.
Ну, так от я ж і намагаюся це сказати. Перебазувати кораблі – це ще не означає перебазувати інфраструктуру. Треба розуміти, що е, до будь-яких ударів йде доволі складна і тривала підготовка, як літаків, так і кораблів. Вам треба ці ракети підготувати, спорядити, запрограмувати. Це матеріально-технічна база доволі складна, як і персонал. І е, перенести все це і одразу не так насправді легко, як здається. Вони нещасний плавкран не могли в Новоросійськ півроку доставити для того, щоб завантажувати калібри на підводний човен. І вже після цього на надводні кораблі вони тільки їх почали завантажувати. Хоча в цьому технічно нічого складного немає, але тим не менш проблеми виникли. Е, тому тут є все ж таки деякі утикання, з якими вони можуть стикатися насправді. І е, вкупі це може призводити так до таких застосувань. Ви бачите, вони пішли по, пішли по іншому шляху. Вони застосовують наземні платформи. Це в першу чергу «Іскандер-М». Він не так часто може застосовуватися, не в такій кількості, там зазвичай це один-два пуски, але тим не менш вони періодичні, принаймні. Його легше сховати, це тобі не корабель і не літак. Тобто його можна загнати в якесь, в якесь підприємство, в якийсь ангар, по звичайним дорогам загального користування, і там перезарядити.
Угу.
Тому, відповідно, вони досі ними працюють. Тобто вони таку тактику обрали. Але в будь-якому разі єдиний спосіб нападу з цього напряму, напрямку – це повітряний простір. Це іскандери, це шахеди, це авіація.
Угу.
В самому морі залишається такий статус-кво, який не дозволяє їм розраховувати на відновлення домінації в акваторії безпосередньо. Цього наразі зробити вони не можуть. Вони не можуть дозволити собі повернутися на свою базу в Крим. А вона є, була і в їхньому, в їхній уяві буде їхньою основною базою в Чорному морі. Тому що це, в першу чергу, інфраструктура, починаючи від причального фронту, від банально портів, і закінчуючи е, цивільною інфраструктурою, пов'язаною з розміщенням е, родин військовослужбовців, самих військовослужбовців, навчальних закладів.
Угу.
Е, і тут багато всього насправді, науково-дослідних інститутів, там, розробка і експлуатація, плюс ремонтна база вся в Криму. Да, у них в Новоросійську є деякі ремонтні спроможності, але основна ремонтна база, суднобудівні заводи, які вони у нас вкрали в дві тисячі чотирнадцятому році, вони залишаються в Криму. Тому для них Крим о, це все, а повернутися туди вони собі дозволити не можуть. Тобто це каже про те, що так, зараз рахунок в морі не на їхню користь. Так, якщо брати суто математично, там по кількості кораблів співставляти, так, у них велике угрупування.
Угу.
Так, у них є там п'ять надводних носіїв, три підводних носії, ще там інші кораблі різноманітні, протичовнові, патрульні, які завгодно. От, катери протикорабельні, але всю цю потугу вони не можуть застосувати. Особливо ті кораблі, які не беруть участь в пусках крилатих ракет, а є безпосередньо там кораблями морського бою, вони зараз просто проїдають бюджет і все.
Угу.
Вони стоять в Новоросійську, періодично мушу, мушуть е, виходити з воєнної гавані, щоб їх там просто не знищили, і повертатися. Оце і все, чим вони займаються. А це доволі великий організм, який доволі багато коштує платникам податків російським.
Чи можуть якісь нові загрози саме з боку моря з'явитися для нас? Чи ми вже все бачили і все знаємо, і вже розуміємо, що це може бути?
Насправді, за наявності бажання вони могли це організувати вже давно.
Угу.
Є сполучення з Каспієм, є сполучення з Балтикою, далеко не всі кораблі там можуть прийти, але малі ракетні кораблі можуть, наприклад.
Тому, враховуючи ту проблему, з якою вони зіткнулися щодо розміщення кораблів в Азово-Чорноморському регіоні, зараз сказати, що вони можуть показати щось більше, я не впевнений. Ну, так, можна збільшити кількість запусків дронів камікадзе з морського напрямку. Суто, суто теоретично, технічно.
Угу.
Технічно можливо робити пуски ракет з акваторії Каспійського моря. З кораблів там теж є носії. Але, тим не менш, цього не відбувається. Ну, мабуть, цьому нема доцільності.
Угу. А оці обстріли нашої портової інфраструктури продовжуються і будуть продовжуватися. Так, там за останніми даними, на кінець двадцять четвертого року, наприклад, зафіксовано не менше ніж сто тринадцять атак на портові об'єкти. Поточна яка ситуація?
Ну, безпосередньо по портах удар відбувається не часто, але періодично. В принципі, в Одесі ми вже кілька місяців не бачили такого, але весна, на жаль, була в цьому сенсі багата на події, на жаль, з загиблими іноземцями і з нашими портовиками.
Угу. Важкою дуже, так, так.
Я був на всіх цих прильотах. У мене є всі докази того, що це була портова інфраструктура. Все це зафіксовано відповідними структурами, які мають для цього юридичні повноваження. Так само міжнародні організації в цьому беруть участь. І так, це були удари просто банально по портовій інфраструктурі. Тобто серед всіх загиблих це або цивільні моряки іноземці, або це працівники наших портів. І після цього так, нібито безпосередньо по портах ударів я не пам'ятаю. Хоча, знов-таки, на Дунаї такі кейси теж мали місце.
Угу.
Як цьому протидіяти? Ну, на жаль, це поза межами нашої компетенції військово-морських сил. Наше завдання забезпечити роботу цих портів в сенсі охорони суден, конвоювання, догляду, огляду підхідних каналів, розмінування, там, протимінні дії, протиповітряна оборона. Це все ми робимо. І, звісно, ця робота так само необхідна повсякденно. Це десятки-десятки вилучених міноподібних предметів, мін. Якби наші моряки цього не робили, судноплавство вже б, мабуть, зупинилося.
От якраз про це хотіла спитати, да, про ці дрейфуючі міни, які постійно заходять, да, і, і можуть з'явитися з будь-якого боку, власне, і контролювати ж цей процес, там, де відкрито море, дуже важко, так?
Це впливає, звісно, важко. Важко. Велика територія, Не настільки велика кількість засобів, як ми хотіли б.
Угу.
Тому що наші протимінні кораблі перебувають зараз за межами акваторії, ми не можемо їх зараз сюди завести. І з юридичних причин, і з технічних причин. Але тим наявним складом, фахівцями, іноді це фахівці навіть не те, щоб не профільні, але це не основний вид їхньої діяльності, але вони залучаються так само. Ми їх готуємо самі. У них є практика, у них є досвід. Причому досвід настільки унікальний, що наші партнери іноземні кожних навчань, а навчання протимінні відбуваються кожного року, відбуваються навіть в дві фази за кордоном, дуже зацікавлені в нашому досвіді, а ми зацікавлені в їхньому досвіді застосування нових систем протимінних. Тим не менш, ми змогли побудувати цей маршрут таким чином, що фактично без якихось серйозних втрат ми змогли організувати його роботу. Так, звісно, можна згадати той самий земснаряд, який отримав пошкодження, але коли ви робите ґрунтові роботи, ви можете стикнутися з будь-чим. Це може бути в першу чергу, там ще триває, звісно, експертиза, тривають висновки, але ми стикаємося періодично навіть з наслідками мінування з Другої світової війни.
Так, так.
І під час таких подібних робіт така небезпека присутня завжди. Решта акваторії постійно знаходиться під наглядом, хоча передбачити на сто відсотків, звісно, це неможливо, тому що море динамічне, це стихія, кожен раз, коли відбувається якийсь невеличкий шторм, кудись щось може виконати в прибійну зону або навіть на узбережжя. І <clears throat> тоді ми теж, звісно, реагуємо. І, до речі, деякі міни взагалі з часів Другої світової війни з контактними підривачами вибухають ще до приїзду наших вибухотехніків. Тобто її починає просто катати в прибережній зоні, вони спрацьовують і вона вибухає. От, тому так, ця небезпека дійсно, вона серйозна, і а, після закінчення війни ми обов'язково проведемо повноцінну операцію. Тобто, коли ви вже можете побачити там конкретні е, частини акваторії, які будуть досліджені, які будуть відповідним чином перевірені для виявлення і знешкодження цих міноподібних предметів.
Отже, питання, коли море буде абсолютно безпечним, риторичне на, на, на зараз.
О, я думаю, це на відповідь на це питання зможуть дати лише наші онуки вже. Тому що е, операція в активній своїй фазі е, буде тривати там від е, трьох до восьми місяців, це
Угу.
огляд і розмінування підхідних каналів, якірних стоянок, причальних стінок.
Угу.
Ну, тобто це там, де безпосередньо постійно перебувають судна. Це, це те, з чого починається. Потім від трьох до п'яти років триватиме вже основна фаза цієї операції, це вже дослідження акваторії і, відповідно, її очищення. А наслідки ми будемо зустрічати десятиліттями, це факт.
Так само, як Друга світова війна, ми бачимо вже.
Ця проблема, до речі, не тільки нашої акваторії. На Балтиці, наприклад, такі самі проблеми.
А от ви сказали про те, що вони можуть е, зриватися, так? А від чого? Від, е, ну, я розумію, що зараз вже не актуальне питання, ну, плюс-мінус не актуальне пляжного сезону, там плюс ще, ще він продовжується, так, ще він там оксамитовий сезон, все інше, але все ж таки це вже не така активність.
Угу.
А, але ті останні трагічні випадки у Затоці, так, і, власне, періодично вони, от скільки їх відбулося, а люди все одно недооцінюють цю небезпеку. Від просто е, торкання до неї вона може підриватися, розриватися? Чи, ну, я знову ж таки розумію, що міни різні, знову ж таки. І, напевно, якісь можуть, а якісь ні. От тут є якась, чи це питання не стовідсотково до вас?
Це, звісно, питання в першу чергу дотримання правил безпеки.
Угу.
Як кажуть, досить часто в таких ситуаціях, що деяким нашим співгромадянам просто муляє отримати так звану премію Дарвіна.
Угу.
Коли стоїть табличка міни, то, мабуть, вона там стоїть, да, вона там стоїть не для, не як фотозона, а як попередження.
Угу. То це, це означає міни. Це те, що означає, а не все інше. Угу. Та да.
І так, звісно, в акваторії, враховуючи те, що сталася у нас трагедія на Каховській ГЕС, і враховуючи те, що узбережжя було заміновано річки з обох боків, це зрозуміло, ці предмети, вони потрапили в море.
Це... Угу.
Це, наприклад, може бути протидесантна міна. Так, вона знаходиться на дні, у неї є така штанга, яка при відхиленні на п'ятнадцять градусів, значить, запускає цей механізм детонації. Тобто вона розрахована.
Тобто вона може бути у воді, все абсолютно спокійно собі стоїти, так.
Та, вона стоїть на дні, у неї стоїть штанга, така, я не пам'ятаю, вона більше метра, здається, півтора, не, не буду зараз точно не скажу. І коли лодка, ну це протидесантна міна, коли лодка, наприклад, з десантом підпливає до берега, вона її просто активує тим, що вона відхиляє цей, цю штангу.
Угу.
Все, там кілька кілограм вибухівки, звісно, там людину просто розриває навпіл. І все. Це може бути якірна річкова міна, яка так само на е, торкання спрацьовує, яка, в принципі, для того самого призначена, просто вона е, по-іншому влаштована. Бачив, як людина на Дніпрі з лівого берега, там е, був у нас випадок, е, на звичайному гумовому човні е, натрапила на цю міну.
Угу.
Ну, не залишилося ні човна, ні цього товариша. Нічого не залишилося просто. Вона вибухає доволі потужно.
Але це на глибині більш, так? Тобто ближче до берега. Чи це не факт абсолютно?
І вона, вона має позитивну плавучість.
Вона м.
Тобто вона може, вона взагалі, наприклад, якірна річкова міна, вона нагадує звичайний побудовий газовий балон.
Будь-де бути, так?
От вона такої круглої форми так само.
Угу.
І да, навіть на Одещині одразу після трагедії на Каховській ГЕС їх тут тоді викинуло в кількості, сюди прибило, течія так влаштована просто, що з Дніпробузького ліману воно все потрапляє в море, і проти годинникової стрілки вздовж всього нашого узбережжя все це йде до берегів Румунії, Болгарії і так далі. І вони теж стикаються з цими наслідками. Так само і з нафтою, до речі. І от людина похилого, похилого віку знайшла цю міну, виловила її, принесла додому собі. Думав чоловік, що це газовий балон.
Ого.
Як він залишився живий, досі залишається загадкою.
Угу.
Просто пощастило. Да, міг разом з сусідами загинути, в принципі.
Пощастило, так. Угу. Ну, тобто, як ви вірно підмітили, всі ці таблички, зараз, я ж кажу, пляжний сезон як такий завершується, ну, плюс-мінус, але все одно люди завжди гуляли біля моря, і є люди, які купаються і в холодному морі. Просто треба звертати увагу на те, що якщо є табличка, то вона не за просто так. Не для того, щоб там просто фоткатися біля неї, так.
В цьому році, так, так, пам'ятаю, ці відео з'являлися в мережі, як відпочивальники ту міну смикали.
Угу.
Я не знаю, з якою метою, може, хотіли там на сувеніри її розібрати, але вона могла їх розібрати на сувеніри, тільки вже для риб.
Так, серйозні речі насправді, так, і треба не забувати, ну, власне, що війна продовжується, і поки, як ви сказали, не закінчаться активні бойові дії, ситуація в плані безпеки моря для всіх нас, для, та й для і суден не буде абсолютно стовідсотково спокійною і благополучною, це теж зрозуміло.
Так, на жаль.
Дякую вам. Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, був сьогодні в нашій студії. Ми трохи проговорили про те, яка ж безпекова ситуація на Одещині. Всі ми це бачимо і відчуваємо майже кожного дня, так, але мені здається, що все одно треба говорити. Говорити, говорити, нагадувати про це, щоб всі розуміли, наскільки є, наскільки небезпека залишається. Ну, власне, тому.
Так, ви абсолютно праві, пані Ірино.
І треба берегти себе і своїх рідних. Дякую вам за роботу. Побачимося на Першому міському.